Чорнобривий чорнобривець чепурився, дощовою краплею умився, втерся теплим вітром рушником та й накрився парасолькою листком. І стоїть це диво золоте, щоб ласкаво зустрічать гостей. Айстри ранком сумували, що дощі на них не впали. Алла айстри поливала, щоб вони не сумували. Цвітуть жоржини восени, цвітуть жоржини, як сонця промені вони, садків перлини. Цвітуть великі, запашні, барвисті квіти, неначе спалахи в душі, як спогад літа.
Дітки, а зараз ми з вами будемо малювати жоржини. Подивіться, будь ласка, на мій малюнок. На ньому намальовано багато яскравих квітів. Якого вони кольору? Ці квіти червоні, ця квітка жовта. Якої вони форми? Вони круглої форми. Якого вони розміру? Вони великі. Їх ось скільки тут вмістилось. Зараз я вам покажу, як ці квітки ми зможемо зробити. Щоб вони були однакові за розміром, я придумала обвести ось так стаканчик, і получилось у мене ось стільки кругів.
Щоб у мене були яскраві квіти, я приготувала фарби. Почну з жовтої. Вмочую пензлика у воду, набираю жовтої фарби і приступаю до малювання. Позначаю серединку тут, тут, ось тут. Це в нас будуть серединки квітів. Починаю з жовтої квіточки. Малюю, як ми малювали з вами сонечко. Ось такими однакової довжини лініями я малюю пелюсточки. Ось які. Наступні квітки будуть червоними. Я ретельно промиваю пензлика у воді, набираю червоної фарби і провожу пелюсточки або до середини. Ось так набираю ще. Ось так. Густенько, поряд-поряд, однакові пелюсточки. Або зараз зроблю від середини до краю позначеного. Стараюся не виходити за край. Від середини до краю. Бачите, позначений край для того, щоб квіточка наша була кругленька і рівненька. Закінчила пелюсточки. Ще у квітки є стебло. Вимила ретельно пензлика. Набираю зелену фарбу і провожу стебло до або від жовтої квітки і від червоних квіток. Ось так. І внизу позначу травичку. Ось так.
Бачите, стебло – це довга лінія. Травичка і пелюсточки у нас короткі. Набираю фарби так, щоб гарно малював наш пензлик. Ось так. Ось така травичка получилась. І такі гарні, яскраві, красиві квіти. А зараз так само спробуйте і ви.